Модернізовуються.
Програмою, що передбачає компенсацію придбання агротехніки, вже скористалися десятки сільгосппідприємців Хмельниччини, каже заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук.
При розгляді комісія врахувала тільки одне, щоб були вимоги чітко здані до тих, до тих документів, які потрібно було здати, і це абсолютно не мало ніякого відношення до того, чи, чи то велике сільськогосподарське підприємство, чи то є просто-напросто фермерське господарство.
Програма обласна і передбачає двадцятивідсоткове відшкодування вартості нових тракторів і комбайнів. Для цього в бюджеті краю закладено мільйон гривень.
І практично той мільйон гривень, який був запланований в обласному бюджеті, виділений обласним бюджетом, вже практично повністю стовідсотково освоєний, значить, і ті сільськогосподарські підприємці, які відповідно звернулися, отримають відповідно компенсацію за дану техніку, яка йшла в даному переліку. Висновок тут сам по собі напрошується, значить, той, хто оновлює машино-тракторний парк, той, хто сьогодні вложує кошти в сучасну техніку, відповідно, той витримує технологію, той своєчасно проводить сільськогосподарські роботи.
Оновлення автопарку області сучасною агротехнікою прямо пропорційне зменшенню кількості задіяних у процесі робітників, але збільшенню в рази їхнього професійного рівня. Відповідно, і зростанню зарплат. До десяти тисяч гривень в сезон – така нині місячна зарплата механізатора сучасної сільгоспмашини.
Як правило, це висококваліфіковані вже не механізатори, а інженера, які мають як мінімум середню спеціальну освіту, мають вищі учбові заклади технічні, значить, бо дійсно сучасна техніка потребує відповідно певного догляду, значить, і знання відповідно як і комп'ютера, так і інших тих технологічних моментів, які сьогодні вимагає час.
Любов Тімкова, Андрій Храбус для інформаційного випуску.